Всім привіт! Всіх вітаю у себе на каналі. Мене звати Оксана, канал називається Maroxana. І я сподіваюся, що з цього десятого дублю я зніму нормальне відео. Перш за все, я дуже вас прошу, підтримайте, будь ласка, мене лайком, подобайкою і підпискою. Якщо ні, в кінці відео вже відпишетеся і заберете свій лайк царський. А, насправді у нас немає світла. А, світло нам дають десь на годину, на дві. Далі знову у нас шість-вісім годин немає. Далі включать на півгодинки, виключать, ми аварійна лінія. Коротше, просто повний бардак з цим всім. Хто не знає, я в місті Суми. Ситуація у нас тут така не дуже гарна. Тому в мене сьогодні не помита голова, і я з віночком. Віночок я робила сама, тому о, так як є. А, як кажуть, блогер, якого ми заслужили. Давайте будемо вже розповідати про покупки. У мене покупок накопилось не так дуже багато, але це покупочки, тут деякі новини, і ми поговоримо по душам, як я кажу. І сподіваюся, для вас це буде інформативно, цікаво. Коротше, перш за все, ось такі віночки з'явилися в Аврорі. Я його купила, здається, дев'яносто вісім гривень. Він дуже класнючий, базовий віночок. Я його, ага, щось тут іще в мене впало, яка прелість. А, я його хочу взагалі, зробимо так, вже перезаписувати не буду, вибачте. Я хочу його ще прикрасити е, деякими речами. Я там подокуповувала червоні ягідки, подокуповувала різний інший декор, і буде таке новорічне щось красивеньке. Е, я відкрила для себе, що в Аврорі дуже багато цікавих речей для рукоділля, якось оці е, всі квіточки, тому що це дитині потрібно було робити на свято осені. Це так швиденько, ну, сто гривень для розуміння. Оце. А коли я запитувала у дівчат, хто займається цими віночками, то там ціна була від трьохсот, від чотирьохсот гривень і більше. Я вважаю, що це прям шикарна економія. Ну і віночки. Віночки кому треба, бюджетненько, <laughs> класненько. Так, хотіла ще що показати. В... Давайте вже Аврору закінчимо. Також купила ось такий світильничок. А ну, ти включишся? А він що, вже все? Вже діти добалувалися, він вже не включається, да? Да, вже не включається, треба батарейку буде поміняти. Тому що діти добралися до нього, і він вже перестав світити. Але він дуже прикольний, він так світився, так серединки. Коротше, я вже готуюся до різдвяних різдвяних відео, до різдвяної атмосфери. Хочеться щось таке симпатичненьке зробити. Якщо діти не доберуться до цього декору, то воно виживе. Ще купувала в Аврорі фломастери, кому треба, дивіться, яка класна штука з ручкою. По-моєму, сорок гривень коштувало. Я просто здивувалася, що такі ціни бувають. Мені здавалося, що таких цін не буває. І ще купила собі спонжики дев'ять гривень. дев'ять. Це спонжики для того, щоб змивати маски для вмивання. Ось такий він цікавенький, він такий про поролоновий всередині. Можна підвісити, щоб він сох. Ну, я думаю, що це дуже зручно. І дев'ять гривень. Це ота поличка там знаменита, де можна щось по акції познаходити. До речі, я зрозуміла, що це не в кожній Аврорі є. Тому що в одній Аврорі я постійно там щось таке знаходжу, то за п'ять гривень, то за чотири, то за дев'ять. А в інших Аврорах так взагалі нічого не видно, тому не знаю. Що ще? Ще в мене було, побачила спонжики, те щось були на акції. До речі, в мене ніколи не було ось ось цієї такої штуки. Я розумію, я так розумію, це мити щітки і мити оці блендери. Спробую. У мене такі блендери дуже швидко розходяться, тому що якщо у мене дитина побачить молодша, то вона їх розриває. І так у мене вже дуже багато блендерів пострадало, цих спонжиків. Чого блендерів? Ну, то, то, то ж воно так і повинно ж було зробитися, да? Так, а як тебе так повісить? А ну давай так тебе. Це ж я ягідкою зацепляю, щоб воно не випадало. Якось так хочеться, щоб воно так гарненько було, а воно якась фігня виходить. Отак завжди, коли щось стараєшся зробити, то виходить якась повна діч. А, поїхали далі. А в Єві була акція на donat. Хто не знає, я така фанатка donaта, хоча я зараз дивлюся, не все мені там подобається. Не можу сказати, що прямо от кожний продукт там саме серденька. Дещо краще, дещо ні, де, в деяких речах в мене є питання до пакування. Але я думаю, що в порожніх баночках я там розповім більш детально. Так ось, у них в Єві була акція п'ятдесят відсотків і щось там ще зверху накладалися якісь акції. Коротше, оце відро рідкого прального порошку, чи порошку, чи, ну, коротше, рідкого засобу для прання сімдесят три гривні. Коротше, якщо бачите якісь акції там п'ятдесят відсотків, отут чотири літри, чотири літри, нарешті я його приберу зі стола. Тому що чотири літри, ну це однією рукою, ну важкувато показувати. Не знаю, який він там буде в використанні. Називається, до речі, це я прибрала.
Господи. Active Wash Universal. Гель для прання. сто прання. сто. У вас трошки картинка перевернута, але вибачайте, так як є, по-іншому в мене не виходить знімати, тим паче зараз. Ну і вдогоночку взяла ще ось такий, це вже відбілювач, бліч, бліч це ж відбілювач. Тут у нас кілограм, і він щось коштував в районі дев'яноста гривень. Я подумала, що ще спробую такі, тому що в мене був плямовивідник. Ну, таке в банки. Він, якщо використовувати його з кипятком, кипятком заливати, то, в принципі, нормально, класно, пляма прибирає. А якщо це ще на ніч заливати, то ще краще. Але якщо ви це все діло е, додаєте просто в пральну машину для підсилення порошку, я не побачила жодного результату. Таке щось, таке щось, не зрозуміле. А тепер поїхали. В А Т Б купила ще ось таку шампуньку. Як вони мені сподобалися. У мене було з зеброю, я купувала малим. Там був з ароматом шоколаду. Тут повинен бути аромат маршмеллоу. Ну, таке щось є від маршмеллоу. Він такий більш свіжіший, така зефірочка. Вони класні. Я вже казала, що ось ці саме шампуні, вони дуже класно е, допомагають розчесати волосся. І от дитяче, це тоненьке, пушочок, ось оцей кучерявенький. І, ну, якось дітям не хочеться щось ще додаткові якісь, я не знаю, щось використовувати. Я малій використовую спрей, я вже казала, спрей від Comex, він натуральний по складу і він дуже класно допомагає. Так ось оця шампунь, попробуємо ще рожеву, біла, мені дуже-дуже сподобалася, просто бомба-бомба. І ще в понагрібала таких серветок. Я що зрозуміла, ось ці серветки Giggles, вони найкращі. От скільки я вже не пробувала в Аврорі, скільки не купувала там різних ці смайли, ще щось там, вони мені не подобаються. Ось це Giggles, саме сімдесят два. Тут же ж сімдесят два, бо вона, да, сімдесят два. Ось ці найкращі. Клапан не відривається, вони гарно пропитані. І дитині руці помити, і обличчя витерти, і все що завгодно, і таке пакування, ну просто супер. Ще в Єві купила нарешті собі міцелярку About. Дуже багато чула відгуків. Взагалі, косметика About для мене відкриття. Це Китай. Всі ми знаємо Китай, але Китай буває різний. Це ліцензійний Китай, і він гарний по якості. Все, що я до цього користувалася, що я пробувала, мені подобається.
Спробую ще цю міцелярну воду. Кажуть, що начебто вона з Simple схожа і щось там рожеву біодерму, чи щось таке я чула ще. Не знаю, спробую. У мене міцелярки дуже швидко йдуть. До речі, зелена Simple мені дуже подобається. Взагалі марка Simple мені дуже подобається. Я там ще дещо купувала і прямо все, що пробуєш, прям в топчик. Е, Що, все? Все? Ой, будете бачити, який я тут лахматун. <laughs> Все, це з покупок все. І я вже казала, що навряд чи буде найближчим часом якісь покупки, тому що фінанси, плюс у мене зараз більше в пріоритеті на Чорну п'ятницю я хочу купити речі для дому, певний дитячий одяг на зиму, хочеться вже підготуватися, і якось ці всі фінанси підуть в ту стезю. Ну, і давайте я вам розповім про щось приємне, тому що неприємного нам в житті вистачає. І світло ще вимикають, і депресуха, і на вулиці у нас дощ ллє, просто як з відра. А хочеться щось позитивненьке і гарненьке. Я брала участь в конкурсі в Avon, своєму пресловутому Avon, який багатьом так не подобається, що я використовую його у відео. Так ось, я робила ще пост, просила проголосувати за мене. Я брала участь у конкурсі на місце контент-мейкера. На жаль, я перше місце не зайняла, хоча там такий цікавий конкурс, могла б я і перше місце зайняти, але трішки якось нечесно це все відбувалося, тому що вони повинні були закрити в певний час цей конкурс, вони не закрили, і неважливо, я зайняла друге місце, я вдячна долі. І, в принципі, я теж отримала подарунки навіть за друге місце. Так ось, що я отримала? Отримала я так, отак. Звичайно, це продукція Avon. Така непогана продукція. Я б сказала, от подарунки самі по собі дуже класні. І на суму вони таку гарненько виходять. Я не впевнена, що якщо б я продавала, то я по каталожній ціні щось отримала, але не знаю. Коротше, тут у нас в наборі туш, золота туш з олійкою для губ. Це, скоріше за все, комусь піде на подарунок, навряд чи хтось буде в мене щось таке купувати. Ось це я буду намагатися продати. Це набір Today з батером і водичкою Today. Це взагалі історія не про мене. Я не фанат туалетної води, туалетної, парфумованої води Today. Це не мій напрямок, мені його важко використовувати. Або його, якби можна було робити там одну третього пшика, от тоді б мені це було набагато <laughs> краще. Ну і батер з цим ароматом трішки, трішки не моє. Тому це буде, або я знаю, кому на подарунок, у мене є одна а, жінка, ну да, жінка, а, вона така фанатка таких ароматів, можливо, їй, хоча там така пані, що Може сказати, що, що це ви мені Avon даруєте. Бувають і такі люди. Ну, це родичі, тому це своя історія. І подарунок, якому я найбільше раділа, тому що це все буде мені. Це набір з шампуні, кондиціонера, маски, як я кажу, чухалки для шкіри голови. Це масажер. Я от, крім шампуню, користувалася, користуюся зараз, у мене кондиціонер в використанні, маска в мене вже закінчилася. Мені вони дуже сподобалися. Це такі класні засоби, от я рекомендую їх від, від щирого серця, тому що дійсно якісні продукти і дуже класно працюють на волосся. Причому ось ця маска, її можна наносити до шампуні, після шампуні, дуже класно працює. Тому виграла такий набір. Ділюся радістю. Не знаю, куди я ці всі подарунки мені показувати. В розпаковку від Avon, ну, не знаю. А так просто поділюся вам позитивом, що отримала. Хто хоче в Avon, реєструйтесь за посиланням, нікого нічого ні до чого не примушую, якщо що. От, ну і чухалка для шкіри голови. Я бачила, що голову миють з нею, масажують, там якісь е, сироватки, якщо наносити е, на, на волосечко, на шкіру голови, класно працює. Подивимося. Подивимося, а може вони там такі будуть. М-м, шевелюра як виросте у мене, як стане густе волосся. Ух, ух буде. Ну, і ще один. От ніколи не вигравала. Якщо це е, подарунки, ну, я старалася е, працювати, я знімала відео, я там надсилала, агітувала, ну, якось я могла вплинути на це, на цю перемогу. Я вдячна своїй долі, менеджеру і всім підряд, хто за мене голосував, до речі, дуже дякую. А тут в мене є ще один виграш. Я якось випадково щось дивилася на YouTube, передивлялася відео, і мені потрапило одне відео однієї пані, пані Наталії, я залишу посилання на її канал, і вона просто під своїм відео робила розіграш продукції. Це була розпаковка продукції Лівести. Я не зареєстрована в Лівесті, я там нічого не отримую, але періодично дивлюся, тому що, до речі, от сьогодні, бачите, в мене волосся темніше. Хто пам'ятає, яка я була до цього, така більш рижіша, я пофарбувалася фарбою від Лівести. Не знаю, щось не можу я нічого такого доброго сказати. Мені здається, що волосся перепалилося. Тому що я його сьогодні, це вже другий день, і воно якесь таке дивне. Подивимося, що буде далі. Можливо, це одразу після фарбування, так. Але такі дивні відчуття. Єдине ж плюс від цієї фарби Лівести, що вона не має жодного запаху. Знову ж таки, п'ятнадцять хвилин не пройшов. Ну, я сподіваюся, ви мені вибачите мої розмови. Так ось, я під її відео виграла ось такий засіб. Це е, марка Талія, турецька марка, е, крем, відновлюючий крем з мусцином равлика.
Ну, я ж кажу, неждано, негадано. Я просто залишила коментар. Взагалі, я дуже-дуже рідко виграю. Хочу зразу відкрити і подивитися, що тут. А, як рідко. Та я ніколи під ніяким відео нічого не вигравала. Я взагалі пролітаю, <laughs> як фанера над Парижем. А тепер мені гріх гнівити Бога. Треба радіти і дякувати йому. Я виграла ось такий крем. Я почитала відгуки на нього, там такі класні відгуки, начебто це такий суперовий відновлюючий крем, підходить і сухі, і жирні шкіри, прибирає постакне, сухість. У мене ж тут позалишалися постакне, такі темні плями. Я зараз уже ретинол трішки менше використовую, зараз більше використовую кислоти, щоб це трішки посвітліло і я виглядала по-людськи. То думаю, що буду користуватися тепер цим кремом. Ну, я прям дякую. Дякую, пані Наталі, якщо ви б там подивилися мене, <laughs> навряд чи вона дивиться мене, але якщо дивиться, то вам привіт. І дякую за такий подаруночок. Ну і, мабуть, на цьому все. <laughs> Всім дякую за увагу. Якщо було цікаво, ставте лайки, ставте коментарі, буду вам дуже вдячна, тому що на каналі статистика взагалі не мотивує на знімання відео. Ну і часу дуже мало. Часу, світла, всього. Я вам там ще дещо записала. Якщо ви зі мною, <laughs> то залишайтесь далі. Якщо вам про покупочки, то це, мабуть, все. Всім привіт! Знову привіт. Знімаю в такому нестандартному місці, тому що, не знаю, мене останнім часом навіть якось не дуже хочеться і знімати якось обличчям. Я дивлюся по статистиці, по статистиці каналу, як ідуть підписки, як ідуть перегляди. Перегляди по двісті-триста переглядів на відео. Ну, дещо, що там, можливо, більше, але, ну, дуже мало. Мені якось це настільки демотивує, і ти такий думаєш, ну, навіщо я це все роблю? Я з кавуською, не знаю. А плюс ще під одним відео прилетів такий коментар, що е, я починаю перетворюватися в нав'язливого представника Avon, який постійно десь рекламує свою продукцію, ще рекламую letyshops. До речі, letyshops я тільки два рази сказала у своїх відео про покупки. Ну, там реально було вигідно. Ну, і знову ж таки, від letyshops я там по факту <laughs> нічого не отримую, тому що, А для того, щоб отримати щось, треба, щоб людина зайшла за твоєю реферальною, реферальним посиланням і одразу ж протягом місяця щось замовила по цьому. Так як ніхто цього не робить, хтось там зареєструвався і все. Ну і ці п'ятдесят гривень згоріли. Ну, згоріли, ти згоріли. А з приводу Avon, ну не знаю, мені здається, що я настільки лояльна до людей. Я той самий представник, який іноді відмовляє щось купувати дорожче. Завжди видивлюся, що в якому каталозі дешевше. І, і на каналі я б не сказала, що я так прям дуже багато розповідаю про Avon, що в мене тільки Avon і більше нічого немає. І не знаю, ну Avon — це моя робота по факту, тому що на, наразі в мене немає змоги вийти з декрету, я взагалі не знаю, що мені з цим робити, тому що влітку мені повин-, я повинна вже виходити з декрету. Я думала, що, ну, може, трішки Avon я розкручуся. Поняла, тривога триває. Ну, це ще одна причина. От, а воно так важко з цим Avon, так важко все йде. І я думала, що хоч, ну, якась копієчка буде, і якось це буде мотиву-, мотивувати мене, тим паче, що покупки вони ж самі по собі не зроблять. І ті ж самі парфуми, щоб оглядати, на це потрібні гроші. А де ці гроші взяти, якщо ти в декреті? Ну, я така людина, яка все життя своє працює. Все життя. Я почала працювати в вісімнадцять років, і все. І з того часу я без роботи <laughs> не буваю. Ну, я не вважаю, що я в кожному відео прям так сильно це все запіхую. Не знаю, мене це так заділо. Такі справи. А з роботою і не знаю, що робити, тому що у нас у місті, для розуміння, у нас практично, практично завжди тривога. Ну, можливо, там буде десь перерва, іноді п'ятнадцять хвилин, іноді дві хвилини. Ну, тобто відбій через дві хвилини повітряна тривога. Іноді буває година. Буває година, це прям дуже рідко, але буває, що от година, півтори немає тривоги. Ну, це неможливо. Через це, от, ну, от куди мені виходити на роботу, якщо діти в садочку чотири години, і вони в підвалі, вони хворіють. І от з цього витікає, от як я вийду на роботу, якщо діти будуть постійно хворіти, хто мене візьме на роботу? По-друге, діти тільки чотири години там. Можна на цілий день, але в підвалі дитина цілий день. Я просто дивлюсь на інших, ну, знайомих, ті, хто залишали дітей надовго, і зараз і аденоїди вирізають, і то у них запалені легені, то у них бронхіти постійні, просто хронічний стан це все переходить. І не хочеться, щоб діти так хворіли. І ти розумієш, що ну, ну яка може бути робота? Хто мене на чотири години візьме? А далі лікарняний, а далі, ну, Бог знає, що воно далі буде.
Невідомо. Ось такі розмови по душам. Взагалі в місті, я не знаю. Ну, так перманентно. Оце такі аб'юзивні відносини з містом. Тому що ти, ну, ти не хочеш їхати з міста. Це твій рідний дім. Ну, от як ти поїдеш з рідного дому? Тут у тебе все є. А тобі потрібно переїжджати кудись. Це, це знімати квартиру, за це потрібно платити. І ти от ці аб'юзивні відносини, от ти такий, ну, начебто краще стало в місті, от начебто вже не так гепає, вже не так бахкає, ну, трішки легше, розслабили булочки. І тоді так, бабан, там прольот, там прольот. Тебе починає трясти. Над домом постійно ці шахеди літають. Шахеди прям як, як джмелі. От. Не джмелі, а як бджоли. От, ну просто роєм, роєм, роєм. І ти ніколи не вгадаєш, коли це все буде. Боже, якщо це вночі починається. Чи зараз вимикається світло. О, у нас, до речі, світла немає, але все місто горить. Ай, все місто світиться, тому що всі на генераторах. І заходиш, от, заходила в торговий центр, працює лише Єва і Сільпо. А, ну, в них же там величезні ці генератори. Все решта закрито, тому що тривога, нікуди нічого не побачиш. Не, не попробуєш, не приміряєш. А з приводу покупок заходила в Єву. У мене якийсь такий депресивний стан став, що мені нічого не хочеться. От я <laughs> читала ці прикольні відоси, що депресія – це коли тобі не хочеться ні в Аврору, ні в Єву, ні в секонд-хенд. Ну от я сьогодні забігла в секонд, слава Богу, він з другого працює. Мені нічого не цікаво, я нічого такого не побачила там взагалі. Я іноді дитячі якісь речі для дому там знаходжу, тому що вдома вбивати, яка різниця, що у нас штани живуть там максимум дві-три неділі у дітей, то що пригають, скачуть десь на колінах. В Аврорі теж нічого цікавого немає зараз. Зайшла в Єву, ну, начебто якісь акції є. До речі, в Єві почали з'являтися марка доглядова к'ю енд ей, можна вже потрогати, подивитися. Деякі арабські аромати є теж. А що я сьогодні? А, що я нанесла сьогодні? Еклер. Ну, еклер я вже пробувала, він у мене був. Такий солодкий, приємний. І, до речі, мені от здається, що цей еклер, ну, дуже-дуже схожий на новинку, ну, як новинку від фабиенмарше, Ваніла, ваніла крем, чи якось так він називається, чи крем ваніла, оранжевий такий, помаранчевий. От вони мені якось навіть схожі між собою. Приємний солодкий аромат. До речі, зараз він мені подобається більше, ніж тоді, коли я його влітку пробувала. Тоді він мені якийсь такий задушливий був. Ну, знову ж таки, всьому свій час. Що ще вам розповісти? Що ще цікаве бачила?
Спробувала знову таки Jimmy Choo, зараз на notino, він сорок мілілітрів, вісімсот сімдесят гривень з безкоштовною доставкою. А в Єві він півтори тисячі. Він мені дуже подобається, я його ще з минулого року пробувала. Ну, зайшла, попробувала. Ну, не знаю, якось з фінанси співають романси. Ще сьогодні бігала, хотіла собі курточку купити. Знайшла курточку таку класну, така бежево-сіро, якась така, ну, така світла, бо я завжди в чорному ходжу, а тут світленько. Ну, і продавець мені каже, давайте я вам відпарю. Я кажу, ну давайте, давайте відпарте. І вона почала відпарювати, воно як шльопнуло, як плюнулося там водою, і з'явилися плями. Вона там щось крутила, крутила, вроді би висохло, все нормально. Я приношу в машину, розгортаю і бачу цю пляму. Ну, прям розводи такі. У мене просто паніка, я така, а, ну на хіба, я ще я тільки купила, я ще не одягала, і вже така ситуація. Я побігла туди, давай же ж, кажу, ну що це таке? Ні-ні-ні, дівчата, ти-ти-ти, і хазяйка така взяла, утюжком пройшлася, вона начебто вирівнялася, ну осадочок та остався, і так якось неприємно, я оце сижу, думаю, от не буде того кайфу від покупки. Від покупки курточки. Ой, розповіла вам, трішки навіть легше стало. Я думаю, що я там на початку вам розповіла про покупки, які в мене були ще, я не знаю наскільки, не знаю скільки, тому що зараз начебто Чорна п'ятниця і потрібно вже скуповуватись, дуже багато гарних акцій. Скільки акцій на парфуми, такі ціни класні є. Просто, ну нема бажання ніякого, ні на косметику нічого не хочеться. Може це пройде, може це оцей початок ретроградного Меркурія, що там, повнолунія, червона луна, червоний місяць, що там ще у нас? Можливо, це якось часом пройде, не знаю, але наразі якось так. Тому, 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 ну що, все буде добре. Я вам розповіла, відкрила душу, бачите, по-чесному все розповіла. Діліться, як у вас справи, як ви себе зараз почуваєте, чим, що переживаєте, що у вас відбувається цікавого. Щоб я розуміла, що мені здається, що я фігньою страдаю тут, <laughs> і треба радіти життю і рухатися далі. Якщо хочеш заробляти, то треба багато працювати. Тому підняла попу і пішла арбайтен. <laughs> Розповідати далі про Еву. І знімати відоси. Ну, у мене там ще деяка робота є, ну нічого, все буде добре. Тому дякую всім за підтримку, за лайки, за підписки, за коментарі. Особливо за коментарі. Дуже люблю, коли ви мені пишете, тому що коли не пишете, коли три коментарі під відео, то це означає, що я взагалі нікому не цікава. Тому пишіть, що вам цікаво.
Да. Всім па-па.